Ми почали таку комплексну трансформацію профтехосвіти, і вона відбувається в декількох напрямках. Це і там відкриття можливостей для бізнесу, щоб вони легше інтегровувалися в профтех і могли потім забирати собі там найкращих студентів і працевлаштовувати для себе, і впливати на програми. То це там формат впровадження наглядових рад і багато інших форматів для співпраці. Це там пошук можливостей для того, щоб створити кращі умови роботи для самих там викладачів, які там працюють, всіх освітян в профтесі. І окремо, що важливо, це модернізація майстерень, тому що все-таки профтех – це про можливість швидко інтегрувати молоду людину в реальний ринок праці. А для цього потрібно, щоб було сучасне обладнання, яке є актуальним і на якому вони будуть навчатися протягом самого перебування у закладі навчання. Тому у минулому році почався ремонт і зараз фіналізується вже 88 майстерень. І в цьому році також виділений бюджет на майже 100 майстерень. Тобто от за 2 роки майже 200 майстерень буде модернізовано, десь побудовано взагалі з нуля. І це взагалі різні напрямки. Я не знаю, від зеленої енергетики там до автохабів і там ремонту авто, збирання авто, деталей певних там і так далі, ремонту. Там це цифровий друк, вітражне мистецтво. Тобто по всім напрямкам роботи профтехів в нашій країні модернізуються ці майстерні.